Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 15 жовтня, ми з вами продовжуємо читати фрагменти зі Святого Письма, а саме Євангелія від Луки та послання святого апостола Павла до Ефесян. Отже, починаємо з Євангелія. Сказав Господь: «Не судіть, щоб не бути судимими, не осуджуйте, щоб не бути осудженими, прощайте, і вам буде прощено. Давайте, і дано буде вам, мірою доброю, натоптаною, утрушеною і переповненою дадуть вам у подолок, бо якою мірою міряєте, такою ж відміриться і вам». Сказав же притчу їм: «Невже може сліпий сліпого водити? Чи не обидва в яму впадуть? Не буває учень вищим за свого вчителя, але, вдосконалившись, кожен буде, як і вчитель його. Що ж ти дивишся на сучок в оці брата твого, а колоди у власному оці не відчуваєш? Або як можеш говорити братові твоєму: “Брате, дай я вийму сучок із ока твого”, коли сам у власному оці колоди не бачиш? Лицеміре, вийми спершу колоду з ока свого, і тоді побачиш, як вийняти сучок із ока брата твого. Бо не буває дерева доброго, яке би приносило поганий плід, і не буває дерева поганого, яке би приносило плід добрий. Бо кожне дерево по своєму плоду пізнається, бо не збирають смокви з терену і не зрізають грона з реп'яхів. Добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре, а зла людина лихого скарбу серця свого виносить зле, бо з повноти серця промовляють уста її». І переходимо до послання. Браття, ви вже не чужі і не захожі, а співгромадяни святим і свої Богові, збудовані на підмурку апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, на якому вся будівля, складаючись досконало, зростає в святий храм у Господі, на якому і ви будуєтесь духом, щоби бути оселею Божою. Задля цього я, Павло, став в'язнем Христа Ісуса заради вас, язичників, як ви чули про діяння благодаті Божої, даної мені для вас, бо через откровення мені провіщена тайна, про що я раніше написав коротко, то ви, читаючи, можете пізнати моє розуміння тайни Христової, яка не була провіщена людським синам минулих поколінь, нині ж відкрита святим апостолам Його і пророкам у дусі, щоб і язичникам було бути такими ж нащадками, що складають одне тіло, і співучасниками обітниці Його у Христі Ісусі через благовістя, служителем якого став і я через дар благодаті Божої, даної мені дією сили Його. На цьому це все. Божого вам благословіння і до зустрічі вечором.